Національний парк Зайон був гарним місцем для відпочинку ще до війни. Долина, куди люди приходили, щоб вимкнути свої піп-бої і вдавати, що вони не потребують технологій. Але деякі з людей тих часів не думали про це як про відпочинок. Вони вбачали в цьому спосіб життя, отримуючи задоволення від тренування своїх навичок виживання. Рендал Дін Кларк, солдат армії США, був одним з таких виживальників. Йому пощастило бути за кілька миль від парку Зайон, коли почалась Велика війна. Він був сім'янином, але також любив проводити час на самоті в лісі. І він якраз повертався до своєї сім'ї, коли впали бомби. Він став свідком того, як Солт-Лейк-Сіті, його будинок і його сім'ю спопелили. Він знав, що парк може стати його притулком, і він вижив, сховавшись від радіоактивних осадів, що покрили землю тут, у цій печері. Він вів щоденники свого виживання, але цих записів за десятиліття було зроблено тільки декілька, і всі вони були розкидані цією долиною. Небагатослівна людина, яка, мабуть, і не підозрювала, що його думки читатимуть незнайомці через 100 років після його смерті. Проте разом з історіями відчуття провини вижившого і думками про суїцид він мимоволі розповів історію племен, які живуть тут нині. Після майже 20 років самотності в Зайоні, де не було нічого, крім мутованих товсторогів, Кларк натрапив на групу вцілілих, що хотіли поселитись на його землях в 2095-му. Він побачив їх задовго до того, як вони побачили його. Між ними був мовний бар'єр, і Кларк не міг нормально спілкуватись зі своїми новими сусідами. Він завжди непомітно допомагав їм, коли міг, залишаючи ліки та продукти харчування, але незважаючи на його спробу убезпечити їх, вони були вбиті бандою мешканців сховища у лютому 2096 року. Вони прийшли зі сховища 22, принаймні ми можемо припустити це на основі комбінезонів Vault-Tec, знайдених на тілах, що можна знайти в Зайоні. Сховище 22 було ботанічним експериментом, який міг би перетворити Мохаве на такий же квітучий сад, як і Зайон, але все пішло іншим шляхом. Дехто з мешканців вирвався з полону і спробував підкорити собі Зайон. Вони чинили звірства проти поселенців, які прийшли сюди до них. Незважаючи на те, що він був один, Кларк помстився. Він провів своє життя, виживаючи в дикій природі, а не сидячи в сховищі, яке забезпечувало всім необхідним одним натисканням кнопки. 11 місяців він вбивав їх, поки вони не втекли на початку 2097-го, залишивши його знову на самоті в порожньому Едемському саду. Хоча не зовсім на самоті. Одна з жінок зі сховища 22 залишилася незабаром, стала другою дружиною Кларка. Вона могла б зробити його батьком і вдруге, але ускладнення під час вагітності зробило його вдівцем вдруге.
Це був його останній контакт з іншими людьми. І коли Кларк почав сивіти, парк почав приваблювати все більше відвідувачів. Більшість з них були непридатні як компаньйони, і вартовий Зайону відганяв їх. Однак вже в похилому віці Кларк знайшов можливість ділитись знаннями, які він здобув до війни і після неї. У 2108 році до Зайону прибуло нове покоління дітей, народжені після війни і без супроводу дорослих. Можливо, вони навіть виросли у сховищі без дорослих. 16 років Кларк наглядав за ними, але ніколи не показувався. Не хотів, щоб вони дізнались, що їхній таємничий благодійник просто старий чолов'яга, що скоро спочине. Він писав їм листи, дарував книжки та продукти, віддавав все, що мав, аби тільки вони виросли гарними людьми, і так і сталося. Їхні нащадки стали племенем, яке зараз називається Скорботні, і вони досі вірять, що якась сила наглядає за ними. В певному сенсі так і є. Після десятиліть догляду за Зайоном Кларк знав, що його життя добігає кінця, тому він знайшов місце високо над Зайоном, де діти не знайшли б його, і дозволив віку, хворобам і стихіям подарувати йому смерть, яку він ніколи не зміг би втілити самостійно. Тут він спочиває вже понад століття, і його останній запис залишився при ньому. Він був надто скромною людиною, щоб приписати собі свої ж заслуги, але сподівався, що хтось колись дізнається про цю історію. Що? О, тобі краще не знати, що ті вихідці зі сховища 22 зробили з іншими поселенцями. Як я вже казав, це було звірство, і містер Кларк помстився за нього. Те, що вони зробили, більшість людей вважає злочином проти природи, але подібні речі відбуваються всюди у пустці. Хтось бореться з поривом, а хтось приймає його, намагається контролювати, але це зовсім інша історія. Окрему подяку хотіли б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.